Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні вже у нас понеділок, дев'ятнадцяте червня, і я зранку вийшла зараз на пів восьмої ранку, і як приємно спостерігати, як просинається місто. І декілька, я два дні не виходила з дому, ну, слабкість була, ви це знаєте, але дивлюсь, там кав'ярня вже відкрилася. Коли вона встигла? Я ще в п'ятницю ходила, там навіть ніяких ознак не було, що буде кав'ярня. А сьогодні вже відкрилась. Ну, це таке, знаєте, діло. І в мене зараз ранкова прогулянка. Ідемо трішки пройтись, прогулятись. А зараз, зараз в мене буде сніданок. Знайшла шовковиця. М. М? Яка смачна. Не мита. Нічого. Смачна. Ось Таня і поснідала. <laughs> О. А вчора дзвонила знайома, вона в селі живе. І каже, що Таня знов в білому під шовковицею стоїть. Вчора дзвонила знайома, в селі живе, і каже, що в цьому році дуже багато полуниці, ну, нереально багато полуниці, але вже закінчується. Каже, абрикосу не буде зовсім. В неї абрикос, то, каже, навіть листя було скинуло. Зараз нове листя наросло на дереві, але абрикос не буде. Вишні, ну, каже, хоч би було на вареники. Щось так є, але так не дуже. А яблука, сливи, каже, буде вдосталь. Це ж вона по своєму садку дивиться. Знаєте, люди як в селі, воно завжди про це розповідають, що там і як. Ну що ж, нічого, щось та буде. Я, щось та якось буде. Так, поснідала Таня, пішли далі. О, о, ще?
Вау! Щось в мене голова ще трішки крутиться. А там люди займаються теж. Ось такий ранок в моєму місті. Як ви вважаєте, два дні це багато чи це мало? Два дні по тому ще не було такої краси. Я тут ходила, я тут все знаю. Ну, це я жартую, дівчата. Інколи, знаєте, краще жартувати, ніж, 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 ніж. І такий солодкий аромат, і такий солодкий аромат, і така краса. Там біля того дерева теж люди стоять, фоткають, а жіночка до мене підходить, звертається, каже, як пахне, кажу, так, хоча в мене нос ще забитий, але відчувається солодкий. Вона каже, це чингари, якщо я правильно кажу. О, песик. Де твій хазяїн? Щось я не бачу поруч нікого. Ти що, загубився? Песик? О, за пташками бігає. <laughs> А я вирішила пройтися сьогодні сквером, тому що тут такі троянди вже. Хочу подивитися, як там, що. І оце я йду, таке вам знімаю, показую. А скажіть, будь ласка, а вам це цікаво? І взагалі, які б теми вам було б цікаво піднімати на моєму каналі? Бо я показую те, що мені цікаво. Мені цікаво спостерігати за життям, ловити якийсь, знаєте, такий ракурс, со-, промінчик сонечка на квіточки, і я цим відвлікаюсь. Мені це дуже-дуже подобається. А чи цікаво це буде вам? Бо так я можу сама для себе це робити. А так я буду ще робити це і для вас. Тому що хочеться, щоб на Ютубі було багато такого красивого, позитивного. І щоб вам було затишно на моєму каналі. Ні, хворіти ніяк не можна. Навіть якщо ти декілька днів не виходила з дому, але стільки всього цікавого. Так, домовились, ніхто хворіти не буде. Але хочу сказати, ну, тільки що так трішки так понаклонялася, ну, щоб квіточки, знаєте, так засняти. І голова таки крутиться.
Зараз зайду, куплю свіжого хліба і будемо готувати обід. Знаєте, я зараз проходжу і побачила, раніше там була крамниця, низькі ціни, там щось, ну таке, знаєте, товар був, ото як все за п'ять чи від п'яти гривень, ну, щось та, так, таке. А зараз магазин солодощів. Як за два дні? Чи то я раніше неуважна така була, чи що? Я не розумію. Та ну ні, ну я ж пам'ятаю. Як... І у нас стільки крамниць солодощів відкривається. Ну, якщо є запит, то є і пропозиція. Шовковицю зараз беру сорок гривень пів літра. Хлопці на гітарі грають, а я шовковицю, така кольоровка хочеться. Так, я ще взяла, що я взяла? Воїни добра, да. Горох сорок гривень пів кіло. Ну, тому йду зараз, не буду я за хлібом вже йти, заходити в магазин. Да, хлопці, дівчата співають українські пісні, збирають на З С У. Ну, принаймні там так написано, я не перевіряла таких моментів. Але коли ти йдеш по місту і лунає українська пісня, це якось тебе надихає, якось приємно, кажу відверто. А ви запитаєте мене, для чого я це все показую? Такі дрібниці. Я це показую для тих людей, які зараз тимчасово були вимушені виїхати з України, але вони дивляться мій канал, я це знаю, вони про це пишуть, і їм цікаво, яка взагалі атмосфера в місті, як місто живе, що, як. І ось такі якісь невеличкі дрібниці я і показую. Так, знаєте, всім зараз якось так не солодко. Тим, хто залишився, тим, хто виїхав. Тому ось такі маленькі дрібнички завжди і показую. Як воно зараз реально в Україні.
О, Варус вже пройшла, в сільпо не піду, бо там шовковиця, там горох. Іду вже додому. Зараз уже початок десятої ранку, то вже так, не так приємно, немає ранкової свіжості, та, яка була до цього. От. Вже не, не така атмосфера ранкова. Вже починається спека, неприємно, так. Ось таку шовковицю я купила, сорок гривень. сорок гривень там більше, ніж буде півлітрова баночка. Там таке ведерце в нього як, якесь було. Ну, так, зелень у бабусі поруч вона стояла, йому там щось допомагала складати. Поки Таня вирішила знімати, по десять гривень пучок. І ось такий горох, я тільки що куштувала один. сорок гривень пів кіло. Щось все по сорок гривень в мене. Почала готувати обід, а в мене закінчилася олія. <laughs> І як добре, знаєте, коли я тільки починаю олією користуватися, то якщо в магазині побачила, є знижка ще на олію, то я купую, щоб в мене літр був про запас, бо щоб як сьогодні, щоб такого не було. Що я готую? Куряче філе дрібно порізала, зараз смажиться. Тут теж вариться бульйон, цибулька і куряче філе. О-о, як пар пішов на вас, ви там обережно. Тут вже промила гречку, перебрала, як бабуся колись перебирала. Е, хай намокає для супу. І ось така молода цибуля у нас вже на базарі п'ятдесят п'ять гривень. Владик вчора купував. Цибульку вже додала. Я, знаєте, це зроблю, наприклад, це м'яско, воно дуже швидко смажиться. І, наприклад, відварю макарони, додам. Або це буде рис, або це буде картопля. Це я роблю як піджарку, але вона буде на декілька-декілька разів, тому що кожного дня щось готувати зараз. Я не знаю, як хто, але це не про мене точно. Коли жара така і все, то я не можу зрозуміти, що то в мене за така морква. Я її так не терла. М'ясо шкварчить під кришкою, вже прикрутила. А потім згадала, що це колись я купувала по-корейськи, і щось ми її там їли-їли, і щось не доїли. І я її заморозила.
І тут стільки спецій, і знаєте, такий аромат супу йде зараз від моркви по-корейськи. А тут, думаю, я ж начебто на терки терла звичайні, а тут воно, бачите, як. О! Пригадала, як я. Молодець. І вже ось таке на обід буде. М'ясо вийшло якраз таке, як я і хотіла, піджаристе, з цибулькою. Зараз літо, вікно постійно відкрито і стільки пиляки несеться. Але ж так убираємо, прибираємо, а в квітах тільки що мила, така вода була, ну, дуже грязна, тому і вазочкою все, але мені подобається ось такі букети робити. Ну, мені подобається букети робити. В мене є. Я їх не роблю так, щоб робити. Отак хаотично зібрала. Поставила. Звичайна вазочка така ще під мамою. На придане, на придане. Так нею не користувалася, а чомусь таку ікебану колись зробила. І ось. І букет уже, він ще мокрий, нічого, висохне, висохне. І так, знаєте, в такій вазочці в мене стоїть завжди. Я інколи на підвіконня так ставлю, а інколи та, він у мене гуляє, то тут, то там його показують, але зараз він такий яскравіший став. Обожнюю так лаванда, яка вона яскрава. Я думала, вона така пильна. Колір такий, знаєте, пудровий, пудровий. Ні, не пудровий. Це пиляка нападала. Тільки що помила, чист, чистенько буде. І мені так подобається.